Все більше мешканців Прикарпаття не зважають на неодноразові застереження рятувальників щодо дотримання правил безпечної поведінки під час відпочинку на водоймах області. І такий відпочинок досить часто, на жаль, закінчується трагічно. З початку року на водоймах області потонуло три десятки людей, з них двоє діти. Лише за минулі вихідні вода забрала життя двох мешканців Прикарпаття.
Протягом вихідних на водоймах Прикарпаття загинуло двоє людей. Так, 29 липня о 19:10 на пункт зв'язку 15-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Снятин надійшло повідомлення про те, що в селі Олешків Заболотівської територіальної громади під час відпочинку на річці Прут ймовірно втопився чоловік. О 19:55 до тлумацьких рятувальників поступило повідомлення про те, що житель села Ісаків Олешанської територіальної громади під час риболовлі на річці Дністер ймовірно втопився. Для проведення пошуково-рятувальних робіт одразу було направлено рятувальників 15-ї державної пожежно-рятувальної частини, працівників місцевої пожежної команди селища Заболотів, рятувальників гірського пошуково-рятувального відділення міста Косів, мобільну оперативну групу ГУ ДСНС в області та рятувальників міста Тлумач, а також працівників місцевої пожежної команди села Олеша та рятувальників групи водолазно-рятувальних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення. 30 липня о 7:20 рятувальниками групи водолазно-рятувальних робіт на річці Дністер було виявлено тіло чоловіка та передано працівникам Національної поліції. О 7:45 рятувальниками гірського пошуково-рятувального відділення міста Косів на річці Прут було виявлено тіло чоловіка та передано працівникам поліції. Для проведення пошуково-рятувальних робіт було залучено 35 чоловік особового складу та 11 одиниць техніки від Головного управління ДСНС Івано-Франківській області.
За підсумки липня статистика, на жаль, невтішна. 190 – саме така кількість людей загинула на водоймах України впродовж місяця. Серед загиблих 23 дитини. Від початку року цей показник сягнув вже 622 осіб, в тому числі 56 дітей. Для того, щоб запобігти таким трагедіям та пригадати людям правила поводження на водоймах, працівники Головного управління ДСНС області щодня проводять рейди місцями масового відпочинку людей. Вони спілкуються з відпочивальниками і в доступній цікавій формі розповідають їм про життєву необхідність дотримуватись правил поводження на берегах водойм, наголошуючи на тому, що домінуючою причиною нещасних випадків на воді є саме нехтування громадянами елементарних правил безпечної поведінки. Найвідповідальнішими серед відпочивальників є ті, які прийшли на водойму з маленькими дітьми. Вони кажуть, що розуміють ризик, пов'язаний з перебуванням дитини поблизу води, тож пильно стежать за своїми дітьми, не випускаючи їх з поля зору ані на хвилину. Рятувальники вкотре звертаються до мешканців краю дотримуватись правил безпечної поведінки на воді.
Рятувальники Прикарпаття вкотре наголошують на дотриманні правил безпеки під час відпочинку на воді. Пам'ятайте, відпочивати та купатися можна лише на спеціально обладнаних місцях.
Ніколи не пірнайте в незнайомих місцях, не лишайте дітей без нагляду біля води, не дозволяйте їм самостійно відвідувати місцеві ставки та річки. Не запливайте далеко, ніколи не плавайте наодинці, особливо якщо ви не впевнені в своїх силах. Плавайте у воді не більше 20 хвилин, причому цей час повинен збільшуватися поступово, починаючи з 3-5 хвилин. Ніколи не заходьте у воду у стані алкогольного сп'яніння.
Отже, якщо ви будете уважнішими і обережнішими та завжди будете дотримуватись вище вказаних правил, відпочинок на воді принесе вам лише радість та задоволення. Купайтеся на здоров'я!